Добрий день, любителі винограду. Сьогодні двадцять друге серпня дві тисячі двадцять другого року. Ми продовжуємо наші зйомки. Ну, зараз ми знаходимося біля такої нашумівшої гібридної форми, ну, клубнічний, який, ну, вже не перший рік производить такий, ну, не сказати, там, фурор, чи як сказати, по смаковим якостям. Дуже така достойна гібридна форма. Ну, це, ну, не передать словами, який такий вкусові якості, ну, прям присмак, ну, можливо, хто відчуває клубники, хто земляники, ну, це що то, не сказати, що тут виноградний який-то смак. Дуже-дуже приємні нотки, е, тому ця гібридна форма в останні роки дуже така востребована на ринку, що на ягоду, що на е, посадковий матеріал. Уже не перший рік, а вона ще в ходу. Дуже великий її плюс, можна сказати, що гібридна форма ця, ну, можливо, не буду я заявляти там на сто відсотків, що її можна вирощувати десь на арки, на бесідки, як неукривну культуру. Тому що, як дивимося, ми лист в неї опушений, білий лист, лоза трішечки також з пушком. Це є залог того, що ця гібридна форма може держати такі повишені температури до двадцяти шести — двадцяти восьми градусів. Ну, ще потрібно цю гібридну форму, ну, більше спитати, можливо, чи вона буде тримати ці температури, бо така вона більш новіша. Ну, я думаю, вона буде тримати більш, більше морозу, чим люба друга форма. Тому її можна пробувати як неукривну культуру. Ну, дивіться самі, який, який урожай. Це кущику тільки четвертий рік. Які гроночки. Ну, гронки в неї, ну, ця кілограм або й більше. А в середньому десь такі від пів кіла до сімсот грам, до вісімсот. Ягодка в неї середнього розміру в районі десь шести-восьми грамів. Ну, якщо буде вона як неукривна культура, ну, це шедевр. Це одна із кращих буде, коли вона буде і не вкриватись за смаковими якостями, з такою крупною гронкою, з такою ягідкою. Ну, це буде, буде, буде бомба, як сказати. Дивіться нагрузочку на цій стороні. Зараз також ми покажемо і перейдемо на цю сторону. Ну, вона майже вже достигла, де менші гроночки вже можна зрізати, де більші трішечки ще потрібно, можливо, десь недільку. Вона з раннім терміном достигання, десь в обичний рік вона буде достигати десь на середину серпня, там десяте-п'ятнадцяте серпня. Ну, я хочу вам показати, поки вона всій такій своїй нагрузці красі, бо е, коли приїжджають дивитися виноград, коли пробують цю гібридну форму, ну, кожен хоче її купити собі, покуштувати для сім'ї, для себе, тому що вона, ну, надзвичайно смачна. Дуже смачна, тому вона востребована що в ягоді, що в посадковому матеріалі. Тому показуємо зараз її, можливо, де більші гроночки ще не достигли, ну а на даний час ці менші вже можна повністю їх знімати. Ну, зараз покажу вам на вагах. Я повторюсь, ягодка в неї середнього розміру. Ну, якщо вона буде неукривна, то це буде дуже-дуже добре. Ну, ось середня ягідка. Дивіться, такі у нас п'ять ягідок. Ну, ось дев'ять грамів, десять грамів даже, я говорив, що менше. Ну, ось вісім. В середньому від восьми до, ну, сім і п'ять, ну, можливо, деякі ось шість. Ну, в середньому від шести до восьми, деякі десять, а так даже від восьми до десяти грамів ягодка. Ось п'ять ягідок, сорок два майже грами. Ну, зараз я ще розріжу. Шкірка в неї трішечки така плотненька. Ну, тому що вона виведена з Юпітера. В батьках в неї Юпітер. А, я думаю, Юпітер вже знають майже всі. Тому в нього шкірочка також така трішечки плотна. Ну, кісточка є, це не Юпітер, що. Ну, і в Юпітері там теж, можна сказати, в деяких ягодах проскакує. То кістки тут є, а от смакові якості, ну, не виноград. Якщо скуштувати з закритими глазами, ну, не скажу, що сразу ніхто не вгадає, що це якась друга культура, да, виногради, то, ну, смак якийсь приємний, приємний такий, е, нотки полуниці, ну, це взагалі, я думаю, прикраси кожен виноградник ця гібридна форма. А якщо б її ще запустити десь на арочку, на перголу з такими чудовими гронами, ну, це буде класно. Ю-, вибачаюсь, клубнічний завжди себе з кожним роком тільки підтверджує. Гібридна форма дуже-дуже востребована. Ну, а там дивіться самі. Коментуйте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. На наступний рік, я думаю, вона покаже ще краще нам і буде тільки-тільки підбирати. Вона завжди, завжди урожайна. Ну, на цьому поки все. Всім бажаю кріпкого здоров'я, всього найкращого, смачного вам винограду. До побачення, ми йдемо далі.